Торт. Буде зроблено, малятко. Барбі просто обожнює готувати торти. Для цього вона має все необхідне. У мене завжди під рукою пара вінчиків. Ой, а це що на столі? Нічого собі. В бій йде тяжка артилерія. За допомогою моєї супертехніки я впораюсь з тортом в дві секунди. Ви навіть моргнути не встигнете. Ми готові починати. Спершу мені знадобляться сито та борошно. Борошно обов'язково треба просіяти через сито, щоб не було грудочок. Це так приємно. Тепер можна додати яєчко. А тепер трохи барвника. Відгадайте, якого кольору. Ну що ж, за діло міксер. Вау! Тісто вийшло краще, ніж я очікувала. Заливаємо його в форму і ставимо в духовку, щоб тісто перетворилося на бісквіт. Ах, який аромат! Час діставати бісквіт та робити слої. У мене їх буде п'ять. Ловіть лайфхак від шефа Барбі. Якщо крутити підставку, то крем наноситься швидше. Ну, яка краса! Молодець, Барбі. Упевнена, маля.